Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Одного разу, коли Мігель де Сервантес писав книгу про Дон Кіхота, він використав дуже цікаву фразу, яка стала дуже крилатою фразою. Її дуже часто зображують на, наверху біля кас, там, де купляють квитки, там, де люди стоять в черзі. І ця фраза звучить таким чином: нічого не обходиться так дешево і не ціниться так дорого, як вічливість. Ну, тому що люди мають бути вічливими, коли вони стоять в черзі до чогось. А я би хотів сьогодні перефразувати цю фразу іншим, іншим, в іншій форматі. Нічого так не обходиться дешево і не ціниться так дорого, як прощення. Тому що дар прощення – це є дар, який нам Господь Бог дав для того, щоб ми один одного не з'їли і один одного не зруйнували. А для того, щоб ми в цьому світі жили, для того, щоб ми в цьому світі жили в гармонії, ми потребуємо цього дару прощення. От, наприклад, завжди ми ставимо перед собою питання, чому держава регулює, чому держава регулює наші відносини на основі закону. І навіть той закон Господь Бог його дав нам, тому що в основі тих законів кримінального, адміністративного кодексу, сімейного кодексу покладені, покладені Божі принципи, покладені десять заповідей Божих. Але чому існує закон? Тому що ми недосконалі. Якби всі люди жили на основі любові, тоді не треба було би закону. Тоді би тато знав, що треба забезпечувати дітей, якщо, наприклад, він залишив сім'ю, чи мама, наприклад, розуміла, що в неї певні обов'язки і так далі. Отож, дар прощення – це є той дар, який ми отримали від Бога. Чому ми маємо прощати і кого ми маємо прощати? Тому що Господь Бог нам простив. Фактично все в нашому світі воно побудовано на прощенні. Ми навіть в молитві «Отче наш» ми говоримо: прости провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Ісус Христос, даючи цю молитву, Він закладає базову потребу. Базову потребу просити один одного пробачення. Ми завинили перед Богом, ми завинили перед ближніми, і ближні перед нами так само завинили. Ось, і тому ми сьогодні зібралися для того, щоб роздумати над тою чеснотою прощення. Отож, що зробить з нами дар прощення? Чому нам треба прощати і кого нам треба прощати? Тема сьогоднішньої проповіді. Перший важливий принцип, про який я би сьогодні хотів говорити, це є те, що прощення, якщо воно є правдиве прощення, якщо воно є дійсно Пережите людиною з глибини свого серця, воно змінює ставлення людини один до одного. Тобто, коли ми проща... коли ми просимо Бога пробачення і ми прощаємо один одному, тоді в нас змінюється ставлення один до одного. Ви знаєте, Ісус Христос дуже часто використовував притчі. І одна з таких ключових притч – це є притча про чоловіка, про управителя, який був винен господареві десять тисяч, десять тисяч талантів. І цей чоловік прийшов до господаря і каже: я не маю як дати тобі десять тисяч талантів. І він йому простив це. А його колега був завинив йому сто динаріїв, то дуже мала сума. І за, за ті гроші він його посадив в тюрму. Він його засудив для того, щоб він сидів в тюрмі. І що цікаво відбувається, що після цього господар, який простив тому чоловікові боржнику десять тисяч талантів, сам того боржника покарав. І що ми читаємо в Євангелії від Луки? Тоді його пан покликав його і каже до нього: слуго лукавий, я простив тобі весь борг, той, що бо ти, бо ти мене благав. Чи не слід було й тобі змилосердитися над твоїм товаришем, як я був змилосердився над тобою? І розгнівавшись, пан передав його катам, аж поки йому не поверне всього боргу. Ось так мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожен із вас не прощатиме братові своєму серця свого. Тобто, без прощення ми не зможемо побудувати якісь зв'язки з, Ісу, з нашим Небесним Отцем. Це є ключова фраза, про яку нам сьогодні говорить це Євангеліє. А чому так є? Для нас прощення воно не є дороге, воно є дуже дешеве. Тобто ми можемо попросити пробачення один одному і просити ближньому, якщо в нас просять пробачення. Але для Бога це прощення – це є надзвичайно дорогий акт. Чому? Тому що Ісуса Христа на хресті вбивали грішники. Уявіть собі, Він нічого поганого не зробив. І спасіння коштує дуже дорого. І тому під час Великого посту, у тих сорок днів, що ми будемо приходити до храму, ми не будете бачити хрест біля стіни. Ви будете бачити хрест, який стоїть тут на середині церкви. Для чого? Для того, щоб кожному із нас візуалізувати, що те, що ти сьогодні можеш прийти сказати до Бога: Боже, прости мені, і Бог тобі прощає, те, що в нас є внутрішній мир в серці, через те, що єдинородний Син Ісус Христос віддав своє життя заради нас і заради нашого спасіння. Тому що Бог пожертвував свого єдинородного Сина, щоб ми отримали що? Отримали вічне життя. Боржники є в житті нашому. Є люди, які завинили нам гроші, завинили нам чесність, час, можливості. І ми можемо їм простити. Але є такі люди, які ми завинили час, гроші, можливості, зробили їм незручності. І ми так само ми маємо що зробити? Так само їх просити пробачення.
Ви знаєте, коли система ламається, коли ламається, коли ми не можемо той дар прощення актуалізувати, тоді, коли ми кажемо самі собі, я не такий поганий перед Богом, як мій ближній. Бо є такі люди, які порівнюють своє життя і вони кажуть собі, та я ж, в принципі, нічого такого поганого не зробив. Якщо мене порівнювати з іншими людьми, я ще людина на голову або на півтора голови поводжуся краще, ніж ті люди, які навколо мене. От тоді ми не зможемо простити ближньому своєму будь-які борги і попросити Бога пробачення. Якщо ми віримо, що Бог мені простив, і якщо ми не міняємо наше відношення до наших ближніх, які так само нам щось заборгували, і ми їм щось заборгували, це означає, що в нашому житті це щось не, не в порядку. І ми перебуваємо в небезпеці гордості, егоїзму і знищення свого власного життя. Друга важлива річ, що з нами робить дар Божого прощення, це є те, що ми отримуємо імунітет. Прощення Боже охороняє нас від творення повторних гріхів. Хочу вам сказати, що в нашому духовному житті є, е, е, як би сказати, яка найбільша проблема сповіді? Часто ходіння до сповіді. Що нас найбільше демотивує? Нас найбільше демотивує те, що ми приходимо до сповіді і ми ті самі гріхи постійно повторюємо. В довготривалій перспективі ви зауважите, що якщо ви повторюєте ті самі гріхи, через певний час кількість гріхів буде зменшуватися. Ви навчитеся з ними боротися. Але в короткотривалій перспективі, рік, півтора року, ви можете до сповіді, і дуже багато людей дуже, дуже, як би сказати, їм дуже незручно, тому що вони кажуть, ви знаєте, я повторюю ті самі гріхи. А чому це так є? Тому що ми до кінця не усвідомили, наскільки Господь Бог нам простив наші гріхи. Пригадуєте, як Христос зцілив розслабленого чоловіка, який лежав багато років біля овечої купелі. І коли Ісус Христос його зцілив, що відбулося? Ісус у храмі мовив до того чоловіка: ось ти видужав, тож не гріши більше, щоб щось гіршого тобі не сталося. Тобто, що це, що це означає? Що чим більше, коли ми усвідомлюємо, як дорого обійшовся гріх Ісусу Христу, тим ненависніше нам стає знову бажання грішити. Якщо ми розуміємо, що якщо я говорю погані слова і цим ображаю свого Небесного Отця і калічу своє власне життя, якщо я розумію, що своїми гріхами я зраджую, я відкидаю Божу доброту, Бог мені дав те, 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 а я замість того, щоб Бога любити і прославляти, Бога знову зраджую своїми власними гріхами. Оце усвідомлення, воно нас зупиняє від творення систематичних і постійних гріхів. А якщо ми забуваємо на Божу доброту, Боже милосердя по відношенню до нас, тоді що відбувається? Тоді ми дуже легко творимо нові гріхи. Гріх дорого обходиться Богові.
І людина, яка не кається в свої гріхи, вона буде вічно мучитися в пеклі. Чому? Дуже важливе поняття. Тому що гріх не має часових обмежень. Знаєте, в, в кримінальному кодексі, в податковому кодексі, в юридичному кодексі є певні гріхи, перепрошую, певні вчинки, злочини, які мають термін давності. Ну, наприклад, наприклад, податкова інспекція може перевіряти платника податків терміном три з половиною роки. Так? Вона три з половиною роки перевіряє тебе. А далі вона вже не має тої юрисдикції перевіряти, тому що термін давності його він закінчився. Але це є в часовому житті. Але в вічному житті гріх не має часових обмежень. Гріх має два виходи. Або Бог нам прощає гріхи, або ми будемо за ті гріхи покарані. Тому що своїми гріхами ми ображаємо вічного Бога, а Бог є вічний, і гріх є вічний. І тому, тому часто Христос говорить про пекло, говорить про, про він, він говорить дуже рідко, але це дуже такі страшні моторошні слова, де вогонь не згасає, де, де муки не припиняються. І тому е, нам потрібно змінюватися. Коли, ми, коли прощення легке і дешеве, людина дуже дешево відноситься до гріха і падіння. І дуже легко повертається в болото. Якщо легко прощається. От ми, наприклад, всі знаємо той принцип, ми всі, наприклад, знаєте, скільки років ми говорили про те, що Україна отримала незалежність дуже, дуже просто, без крові. А ми сьогодні що переживаємо? Яку драму ми сьогодні переживаємо? Ми переживаємо дуже величезну драму сьогодні. І, наприклад, та драма, яка відбулася в Вашингтоні, в овальному кабінеті, вона чітко показує, що за, що треба цінувати свою незалежність, треба цінувати державу, треба цінувати спільноту, треба цінувати це все. Але це все починають люди усвідомлювати тоді, коли ми переживаємо зараз критичну небезпеку нашого існування як держави, як народу, як нації. Тому що коли щось дуже легко прощене, до того дуже, до того ставиться легко. І тому час Великого посту – це є час, коли ми розуміємо, що ми відкуплені дорогою ціною, стражданнями, смертю Ісуса Христа. Ще одна дуже цікава річ, яка з нами відбувається, це є те, що прощення, яке ми в Бога випрошуємо, воно що робить? Воно робить нам слухняними до волі Божої. Воно робить нас слухняними до волі Божої. Що я маю на увазі? Пригадуєте, коли Ісус Христос приїхав в Гадаринську околицю, і там в Гадаринській околиці Він, він зцілив біснуватого чоловіка. І цей, коли ця людина була зцілена, коли він повернувся до свого розуму, що відбулося з ним? Він впав на коліна перед Христом і каже: я хочу йти за тобою. Я, не, я хочу йти за тобою. І що каже Ісус Христос цьому чоловіку? Він каже, чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоб